Всім привіт! Зараз ми на будівництві житлового комплексу Gravity Park, який знаходиться за адресою місто Київ, проспект Берестейський, сто тридцять дев'ять, Святошинський район. І сьогодні у нас на огляді трикімнатні апартаменти площею сто шість квадратів у другому будинку на парних поверхах. Наші трикімнатні апартаменти у сто шість квадратів у продажу із другого по восьмий поверхи. І зараз ми з вами на восьмому. Пропоную зайти і оглянути функціональність планування. При вході в квартиру у нас пральня площею три квадрати. Далі ми проходимо у майстер-спальню площею шістнадцять квадратів з власною гардеробною, санвузлом та відкритим балконом, звідки відкривається неймовірний вид на сосновий ліс. З коридору ми можемо потрапити у дві спальні, кожна площею трохи більше десяти метрів, навпроти спалень санвузол у чотири квадрати. А зараз ми знаходимося у найулюбленішому місці сім'ї, кухні-вітальні площею тридцять два квадрати із власним виходом до тераси, де відкривається чудовий, неймовірний вид на сосновий ліс та місто Київ. В комплектацію апартаментів житлового комплексу Gravity Park входить стяжка, радіатори з терморегуляторами, лічильники тепла, води, електроенергії, газу та розводкою системи опалення. В будинку автономна система опалення, дахова котельня. В апартаментах будуть газові плити. Дякую, що були з нами зараз. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд. Будемо раді вам допомогти у виборі апартаментів вашої мрії.